Вітаємо вас, як завжди, на наших оглядах. Сьогодні ми познайомимось з преміум All-Inclusive Luxury сегментом скутерів, а саме Zontes 125D. 125 кубиків, інжектор і, звичайно ж, рідинне охолодження. Колеса зручного діаметру на 14 дюймів, гальма дискові з системою ABS і, звичайно ж, повний набір опцій від Zontes, а саме датчики тиску та температури повітря в шинах, безключовий доступ, навігація та синхронізація з вашим телефоном. І як вишенька на тортик, вітровичок з регулюванням прямісінько з керма. Освітлення повністю світлодіодне, а головна оптика ближнього та дальнього світла лінзована. Під широким, м'яким гелевим сидінням ховається основне багажне відділення аж на 30 літрів. Повний огляд та тест-драйв на цього красення вже на нашому YouTube каналі. А подивитися вживу, примірятись та придбати в усіх салонах Artmoto по всій Україні.